Слухайте ці молитви з вірою до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Царице, чия величність перевищує усі небеса, перед Твоїм світлим обличчям уклінно стає у цій тиші, відкриваю Тобі своє серце, сповнене тривог та надії. О, милостива Мати, яка з любов'ю приймаєш кожного, хто Тебе призиває, вислухай мої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Велика покровителько, благаю Тебе, вияви свою захисну силу в моєму повсякденному житті. Даруй мені мудрість і силу, щоб справлятися з кожним викликом, огорни мою родину своїм безпечним покровом, оберігаючи від усякого зла і випробування, які нас оточують. Нехай благословення Твоє буде на кожному кроці нашого життя, направляючи нас стежками праведними і світлими. Мати Небесна, зціляючи всякі недуги, доторкнись до тих, хто страждає від хвороб, поверни їм здоров'я тіла та душі, нехай Твоя безкрайня милість буде їхньою втіхою, опорою у скорботний час. Благословенна Діва, посланниця миру, будь з нашими захисниками, що стоять на сторожі нашої свободи, наділи їх непереможністю, духом та міцністю, що перемогли ворога і повернулись додому з торжеством. Своєю материнською любов'ю охороняй кожного воїна, кожну родину, що жде своїх близьких, о всемилостива Матір Твоя благодать. Нехай освячує кожну хвилину нашого існування, благослови нас миром, спокоєм і процвітанням, вислухай молитви тих, хто в скруті шукає Твоєї допомоги, завжди будь поруч, коли ми відчуваємо самотність або зневіру, з усією покорою та вірою Твою величну силу, звертаюся до Тебе, о Госпоже, збережи мене та моїх близьких від кожної небезпеки, від кожного злого наміру, від усіх випробувань духу та тіла. З вдячністю приношу мою молитву, що виливається з глибини мого серця. О, Матінко Божа, якими б не були наші потреби, знай, що наша віра в Тебе непохитна. В Твої руки ввіряю кожну тривогу та кожне бажання, будь моєю провідницею світому темряві, захисницею від всякого зла. Нехай Твоє милосердя і благословення огортають нас завжди, ведучи через терни до зірок, до вічного світла з Тобою. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Господня і Пречиста Царице Небесна, з усім серцем і душею Тебе величаємо, Ти вища за херувимів і славніша без порівняння від серафимів, Ти, що без тління Богослова народила, справжню Богородицю Тебе величаємо, зігріті Твоєю любов'ю і побожністю звертаємось до Тебе, покровителько відчайдушних, утіху скорботних і заступниця грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що приймаєш кожну молитву з вірою, любов'ю подану, вислухай нас, що зітхаємо під тягарем багатьох гріхів, вади скорбот, і подай нам заступництво Твоїм милосердям. Милостива Владичице, Ти, яка є джерело милосердя і надії всіх країв земних, прийми нашу скромну молитву і принеси її перед престол Всевишнього, щоб він За Твоїм заступництвом послав на нас милість і відпустив нам гріхи, дарував зцілення від хвороб і утішення в скорботах. Небесна владарко, Ти, що своєю милістю захищаєш людську родину від всіх напастей і лих, ми вкладаємо в Твої чисті руки наші душі і тіла, наші думки і дії, наші радощі і печалі, будь для нас щитом від усіх видимих і невидимих ворогів, проведи нас безпечними стежками Твоєї благодаті до Небесного Царства, о пречиста Мати, вічний взірець смиренності і чистоти, та яка є опікункою і наставницею віри, навчи нас бути стійкими в істині і непохитними у вірі, зберегти в наших серцях вогонь християнської любові, щоб ми, носії імені християн, завжди залишались вірними і благовійними перед лицем Господнім. Ми молимо Тебе, освячена Господом, випроси нам благодаті силу, щоб жити в згоді і мирі, бути прикладом християнського життя для оточуючих, і щоб світло Твоєї любові і мудрості завжди вело нас через темряву цього світу до вічного світла. З великою надією кладемо перед Тобою все благає наші прохання. Захисти нас, укріпи нас, веди нас праведним шляхом до спасіння, щоб ми, прославляючи Тебе, преславну Богородицю, віддавали всю честь і славу Тобі, нашій небесній заступниці і заступниці всього роду християнського, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, непорочний світ райських садів, прийми наші молитви, що виринають із глибин сердець наших, наповнених благовінням до Твоєї безмежної чистоти та милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що в руках Твоїх тримаєш безконечність благодаті, дивися на нас смирених та недосконалих і вили на нас потоки Твоєї милосердної любові, велика Богородице, Твоїм заступництвом ми захищені, Твоїм іменем ми укріплені, огортає нас Твоє покровительство міцніше всякого щита, а молитви Твої перед престолом Вишнього несуть нам втіху і спасіння. О, як величне і чудесне Твоє призначення серед людей, благословена Матір Спасителя нашого, Ти всемилостива покровителько, яка неодноразово являла світові чудеса своєї благодаті, споглядай на нас, що шукаємо прибіжища під могутнім Твоїм омофором. В час скорбот та випробувань, коли темрява намагається поглинути світло наших душ, Ти є нашим маяком, що веде до порятунку світлому темряві, надію на порятунок. Твоя безмежна милість, Пресвята Діва, нехай стане для нас джерелом сили, щоб протистояти спокусам, витримати всі випробування та перенести всі болі. Нехай Твоя благодать об'єднає нас і надихне до вчинків любові і милосердя, як Ти навчаєш нас, безумовної любові та жертовності. Ми просимо Тебе, о благословена Богородице, прийми цю нашу молитву як вияв нашої вірності, любові до Тебе. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо мир у своїх серцях і будемо захищені від усякого зла. За Твоєю милістю ми прагнемо досягнути вічного блаженства у царстві Твого Сина. За величанням і подякою ми звертаємося до Тебе, Владичице неба і землі. Нехай кожен відгук нашої молитви буде гімном на Твою честь, непорочна перлина небесна, пречиста Матір, яка ведеш нас шляхом спасіння. Всі покоління називають Тебе благословенною, і ми приєднуємося до цих голосів, оспівуючи Твою велич і милість до скінчення віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Господня, Небесна Покровителько наша, перед Твоїм образом земними колінами на землі припадаючи, серцем в небеса підіймаємось, Ти, що несеш собі безкінечну ласку і милосердя з уст відданих Тобі дітей, прийми цю молитву, сповнену надії і покори. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступниця непорочна у цей час випробувань і тривог, коли темрява здається непереборною, ми звертаємося до Тебе, благословена між жонами, як до нашого світла і опори, подай нам, о милостива, силу духу і твердість віри, щоб перебороти всі наші випробування, на Твоє безмежне милосердя уповаємо, в Твою заступницьку міць віримо. О Матір Божа, прийми наші молитви і за прощення наших гріхів, у Твоєму чистому образі ми знаходимо втіху та спокій, молимо Тебе, очисти наші душі від усякого зла і спокус, зціли наші рани, які ми обтяжені, будь ласка, навчи нас ходити стежками праведними, веди нас шляхами, які призводять до світла Твоєї любові та вічного спасіння. Подай нам, о пречиста, Твою заступницьку допомогу в нашому щоденному бутті, зміцни наші серця в боротьбі за правду та справедливість, даруй нам мудрість і терпіння у всіх наших починаннях. Благаю Тебе, оберігай наших рідних і дітей, збережи їх від усіляких негараздів і бід. Зокрема, молю Тебе, Пресвята Діво, стань заступницею та боронителькою наших хоробрих захисників, дай їм силу та відвагу, допоможи їм здолати ворога, збережи їхнє життя та поверни їх додому в мирі. Нехай Твоїм милосердям і заступництвом вони відчують підтримку та надію на перемогу. О всемилостива Мати, допоможи нам вилікувати хвороби, які вразили наше тіло і душу. В Твоїх руках шукаємо зцілення, сподіваємося на Твоє чудо та ласку. Нехай Твоє благословення буде з нами кожного дня, озаряючи наш шлях до спасіння. Пресвята Богородице, прийми наші молитви і подай нам Твоє благословення. Нехай Твоє заступництво буде з нами завжди, охороняючи від усього злого, направляючи нас до миру і любові в Господі. Амінь. Господи, що створив небо і землю, слава Тобі за всі Твої дари. Восхваляю Тебе, Богородице, Пресвята Діво, Царице Небесна і земна, Матір Христа Спасителя нашого. О, як чудово, що Ти обрана з усіх поколінь, стала посередницею між нами і Твоїм Сином. Твоє ім'я назавжди благословене серед усіх народів, і Твоя милість розливається на всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Пресвята Богородице, прийми цю молитву нашу, яку ми приносимо перед Твоїм образом з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступися за нас у всіх наших потребах, розрадь скорботних, зціли хворих, направи блудних, укріпи слабких, визволи стражденних, втіш зневірених і будь нам захистом від усіх негод. О милостива владичице, ти, що носила в утробі своїй безсмертного царя, моли його, щоб ми через Твоє заступництво і Твої молитви отримали вічне спасіння. Нехай Твоя непорочна любов і безмежна милість будуть з нами, і нехай наші душі будуть здатні бачити божественне світло через Твоє чисте заступництво. О, всемилостивіша Богородице, джерело нашої радості і віри, допоможи нам бути вірними Христу, слідувати за Ним всі дні нашого життя і підкорятися Божій волі в усьому. Молимося Тобі, величній Матері, захисти наші душі і допоможи нам досягти Небесного Царства, де ми зможемо співати ангельські гімни разом з Тобою всіма святими на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Царице, з землі ми взиваємо до Тебе у славослов'ях та молитвах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нашим захистом та провідницею у всіх життєвих шляхах, бо Ти повна благодаті та милосердя, обрана Богом Матір Його єдинородного Сина, Ти, що в вінку небесної слави стоїш між ангелами і святими, Мати милосердя, джерело всіх утіх та сподівань, від Тебе лється незгасиме світло в серце всіх, хто Тебе шанує. Прийми наші молитви, що восходять до Тебе, як фіміам чистий, і нехай вони стануть знаком нашої вірності та любові. О Господине неба і землі, Ти, що прийняла вістку від Архангела і стала матір'ю Спасителя нашого, вклоняємося перед Твоєю покорою та слухняністю. Твоє так відкрило нам двері до вічності, де сподіваємось знайти спокій від турбот світу цього. Згадаю, пречиста, всі чудеса, що тобою були звершені, що стали свідченням Твоєї милості до нас грішних, Ти, що в Кані Галилейській змінила воду на вино, втіш наші душі та наповни серця наші радістю вічною. Зціли наші рани, як Ти зціляла тіла і душі під покровом Твоїх молитов, ми величаємо Тебе, Пресвята Богородице, і в молитвах своїх звертаємося до Тебе, як до Матері, що ніколи не залишаєш своїх дітей, не відкидай нас, що прибігаємо до Твого заступництва, а обійми нас омофором Твоєї ніжності та захисту, о преблагословенна Діво, Царице миру, розжени ворогів душі нашої, ненависників і кривдників, що намагаються затемнити наш шлях до Господа, як Ти стояла біля Христа Сина Твого, стій і поруч з нами, захищаючи від усіх негараздів, дозволь нам через Твої молитви сподобатися благодаті небесної, очищення від гріхів та вічного життя у славі.
де з ангелами святими будемо славити Бога від віку до віку. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Божа милосердна, зі смиренням і вірою приходимо до Тебе, нашої несказанно могутньої заступниці. Поклоняємося Твоєму святому образу, вдивляємося в очі Твоєї безмежної доброти і молимося, аби Ти, пречиста Діво, вислухала наші моління. Пресвята Богородице, занур нас у глибину Твого милосердя, огорни нас омофором Твого захисту. У часи спокуси, зневір, часи болю та випробувань будь нашою заступницею, відверни від нас всілякі небезпеки душевні, тілесні, захисти від лукавого ворога, відведи гріхи та спокуси. Наймилостивіша Царице, прийми прохання про прощення наших гріхів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Допоможи нам грішним досягти духовного зростання, очистити серця наші від зла, відновити душу в чистоті і праведності. Даруй нам благодать Твою, щоби ми в усьому відповідали званню дітей Божих. Молимо Тебе, о Мати Небесна, зверни Твій погляд милосердя на наших захисників, які стоять на стражі нашої землі. Нехай Твоє покровительство буде їхнім щитом, а Твоя благодать їхньою силою у боротьбі проти ворога. Дай їм відвагу, міцність і перемогу, заліковуй їхні рани та втіш їхні серця. О Матір Божа, дивися на нас, на тих, хто потребує зцілення, на важко хворих та стражденних. Будь нам утіхою, втіш наші душі і тіла, поверни нам здоров'я і сили, нехай Твоє милосердя стане нам надією і рятунком. Зішли нам, Пресвята Діво, Твої благословення в щоденних потребах, освітли шлях наш до благочестя і праведного життя. Навчи нас, як жити в мирі, любові та гармонії з оточуючими, наповні наше життя Твоїм світлом і мудрістю. Ми молимо Тебе, преблагословенна Владичице, оберігай наші сім'ї, наших дітей, захищай їх від всього злого, направляй їх у правді і любові. Будь їм матір'ю, навчи їх стежок, що ведуть до вічності, обдаруй їх благодаттю і миром. Ми кладемо наші молитви перед Твоїм образом, віруючи в Твоє могутнє заступництво, віддаємося під Твій захист і милосердя, о Пресвята Богородице. Нехай кожен із нас відчуває Твою любов і опіку, нехай кожне серце наповниться вдячністю до Тебе, Мати наша Небесна. Амінь. О Пресвята Богородице, Царице Небесна і земна наша надійна заступниця і покровителько, перед Твоїм святим образом ми недостойні раби Твої припадаємо і смиренням і любов'ю величаючи Тебе, як матір Господа нашого Ісуса Христа, як матір усіх нас, дітей земних. Возвеличуємо Тебе, о Небесна Царице, бо Ти обрана від всіх родів і поколінь, обдарована благодаттю без меж. Прийми, пречиста Діво, ці наші молитви і похвали, що виливаємо з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми звертаємося до Тебе з проханнями, знаючи, що Ти не відкинеш нас у наших потребах і скорботах, зціли хворих, утіш засмучених, будь опорою для безпомічних, дай надію втраченим, в Твої руки віддаємо всі наші турботи і біди, бо Ти всім серцем співчуваєш нашим болям, освяти, о преблагословенна, наше життя своїми молитвами перед престолом Вишнього, не дозволь нам заблудити в темряві гріха, але освітли наш шлях світлом Христової правди, що веде до вічного життя. Зверни, о всемилостиво, свій погляд на нас, коли ми боремося в життєвих випробуваннях, стань для нас джерелом втіхи та сили, як ти стала для апостолів і всіх віруючих. Молимо тебе, преславна владичице, прийми ці наші молитви, як приймала ти молитви всіх праведників і святих, що в ім'я Боже прославляли тебе, допоможи нам, рабам твоїм, досягти спасіння душі і тіла і заслужити небесне блаженство обителі праведних. Принеси, о милосердна мати, наші молитви перед престол Божий, щоб він у своєму безмежному милосерді пробачив нам гріхи і дарував нам благодать ходити шляхом правди і любові, як навчає нас твій Син, наш Господь Ісус Христос. Так ми віримо і так молимося, Всецарице Небесна, почитаємо і славимо Тебе з усіма святими ангелами на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, слава Вселенська, Ти, яка невимірною милістю своєю огортаєш землю, вітаємо Тебе, благодатна Мати, повна благословення, Ти відвічна помічниця, заступниця людських родів. Прийми сьогодні наші молитви, що в покорі любові возносимо до Твоїх небесних висот. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїх руках вінець милосердя, Твоє серце джерело невичерпної доброти. Вшановуємо Тебе, пречиста Діво, яка своїм безмежним милосердям зціляєш рани душі і тіла, заступаєшся за нас у скорботах, випробуваннях, тяжкостях. Як ти, владичице, прийняла лоно Сина Божого, так прийми молитви наші, що з любов'ю і трепетом возносимо до Тебе. Ти, що народила світло світів, освітлюй наші душі, збережи нас від злоби і помилок, направ наш шлях праведний. Через Твоє заступництво нехай досягнемо миру і спокою в серцях наших, нехай відлунять слова Твої в кожному вчинку і думці нашій. О, всемилостива Мати, ти, яка своєю молитвою перед престолом Вишнього можеш все благаємо, вислухай нас, що в скорботі і печалі до Тебе взиваємо. Нехай чудеса Твої, що відомі в усі кінці землі, будуть нашими провідниками і натхненням. Нехай любов Твоя, як небесна мана, живить наші душі. Славимо Тебе, всечиста Діво, за кожне чудо, за кожну милість, що Ти звершила для нас. Твоя безмежна любов і турбота є світлом в темряві і водою в пустелі нашого існування.
Твоїм покровом захисти нас від усякого зла, Твоїм материнським благословенням наповни наші домівки миром і радістю. Нехай з кожним днем наша віра в Тебе зміцнюється, наша надія воз'єднується з Твоєю благодаттю, наша любов стає відображенням Твоєї нескінченної любові. О, Пресвята Богородице, віддаємо Тобі честь і славу, возвеличуємо Твоє ім'я на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати милосердя, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як непорочна посередниця, прийми цю молитву від Твого дитяти. Напишіть імена та прохання в коментарях. О найсвятіша Діво Марія, чиста і непорочна, Твоє ім'я в устах наших, джерело надії та утіхи, з великою вірою і глибокою покорою молю Тебе, о Божа Мати, вислухай благання мої, будь милостивою до нас, обдари нас Твоєю ласкою, огорни нас своїм покровом, збережи від усілякого зла і ворожнечі, від всякої недуги та випробувань, Ти, яка втілила безконечну любов і жертовність, обдаруй нас миром у серцях наших, зціли наші душі та тіла, нехай здоров'я міцніє під Твоїм заступництвом, благослови наші родини, захисти маленьких і беззахисних, будь опорою для тих, хто оплакує своїх близьких, хто потерпає від біди втрат. О всемилостива Мати, прости наші гріхи, надихни нас на шлях праведний, допоможи нам долати спокуси, направляй наші кроки до добра та світла. Зціли рани наших душ і тіл, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем. Нехай Твоя безмежна ласка супроводжує наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі миру і свободи нашої України. Дай їм силу, мужність і непохитну віру, адже вони боронять нас від зла. Благослови їх, о Мати, захисти їхнє життя і поверни їх з перемогою додому. Твоєму заступництву віддаємо кожну мить нашого буття. У Твої руки ввіряємо наші радощі та біди, наші сподівання і мрії. Ти, о Мати, знаєш наші потреби ще до того, як ми вимовимо їх. Тож, благаю, зустрічай нас завжди з Твоїм милосердям та любов'ю, дай нам знак Твоєї прихильності, направляй наші кроки до добра і відкрий перед нами двері надії та втіхи. Нехай кожен день наш буде в благодаті під Твоїм пильним поглядом і ніколи не залишимося без Твого материнського покрову. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Цариця неба і землі, надія наша, покровителько вірних, Ти, що стоїш, як незламна заступниця перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви, що ми в скорботах і радощах нашого життя возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милосердно на нас, Твоїх дітей, що благаємо Твоєї допомоги і заступництва. Преславна Діво, Ти, що носила в своїх чистих утробах Слово Боже, стала матір'ю Христа і матір'ю Церкви, прийми наші молитви, що ми возносимо в годину потреби, За Твоїм заступництвом нехай будуть вислухані наші благання і принесені перед обличчя Господа. О Богородице, Ти, що зі святим Йосифом виховувала Ісуса, навчала Його перших кроків молитови слова правди, будь нам наставницею виховання віри і доброчесності, нехай наші серця стануть подібними до Твого непорочного серця, повного любові і милосердя. Пом'яни і заступися, Мати Божа, за всіх, хто страждає, хворіє, зневірений чи самотній. Нехай Твоя материнська любов обійме їх і принесе втіху і зцілення. Вислухай наші молитви за мир у світі, злагоду між народами і процвітання всім душам. О небесна покровителько, провідниця нашої дороги до вічності, веди нас шляхами праведності і святості, допоможи нам зростати у вірі в любові і бути приємними перед Господом нашим у кожному дні нашого життя. Прийми, о Пресвята Діво Марія, цю нашу молитву, яка є вираженням нашої віри і любові до Тебе. Хай буде вона для нас джерелом благословення і духовного зростання для Тебе, приємним благоуханням наших сердець, що прагнуть бути ближчими до Бога через Твоє милосердя і заступництво. Амінь. Велична Царице Небесна, Пресвята Богородице Зоре, що ніколи не згасаєш, прийми нашу молитву, воздану голосами наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. В твоїх руках заступництво грішних, у твоєму серці безмежна благодать. О Мати Всевишнього, ти світло в темряві, втіха в горі, прибіжище для заблудлих душ, прославляємо тебе Богом обрана, вічна помічниця, що своєю чистотою оновлюєш світ. Твоє ім'я звучить над світом, як благословенна мелодія, що лікує душі, відганяє зло і приносить мир у серця вірних. Ти небесна владарка, мати світла, що своїми руками огортаєш всесвіт милосердям і любов'ю. Ти море милосердя, прекрасніше і чистіше за кришталеві води, твої діяння без краю і твої чудеса осяють шляхи наші. В тобі, пречиста Діво, знайшов спасіння рід людський, в твоєму лоні народилося Слово, що прийшло на землю, щоб звільнити нас від усього злого. Ти вінець творіння, ти свята любов небес, що вічно випромінюється з твоїх очей, як ніжні промені зірок на ранньому світанку. Покровителько вірних, що стоїш між нами і Богом, промовляй за нас, щоб наші гріхи були прощені, щоб наші душі знайшли покій у твоїй нескінченній благодаті. О Мати чудес, твоя ніжність безмежна, твоя мудрість глибока, як океан. Прийми наші благання, вчини, щоб ми, обтяжені тривогами і болем, знайшли відпочинок під тінню твоїх крил. Зглянься милостиво на тих, хто тебе прославляє, і нехай наше поклоніння буде приємним тобі, як запах ладану при вечірньому богослужінні.
Ми просимо Тебе, преблагословенна Мати, зішли нам зцілення від всіх недуг, зміцни наші душі вірою, надією на благодать, яка випливає з Твоїх рук. Нехай кожен, хто звертається до Тебе, відчує Твою заступницьку силу і невимовне тепло Твоєї материнської любові. Возвеличуємо Тебе, Діво Марія, і вшановуємо як нашу небесну заступницю і покровительку, що молишся за нас перед престолом Всевишнього. Нехай Твоє святе ім'я буде вінцем наших сердець, знаком нашої надії, щитом нашого спасіння. Вічна і непорушна заступниця наша надія, утіха, благословена Богородице, прийми ці слова молитви, як знак нашої віри і вдячності, Пресвята Марія, захисти нас, огорни нас своїм безкраїм милосердям і веди нас шляхом спасіння аж до вічного життя в царстві Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці, нехай перебувають з усіма нами.